Російські солдати записали відео, на якому пояснюють, чому здалися у полон. Розповіли, що для них уже немає сенсу вести цю війну. Краще скласти зброю та по можливості із технікою, танками та боєприпасами переходити в руки Зе Ес У. Такі дії буцімто дійсно можуть вплинути на хід бойових дій і нарешті закінчити війну. Як росіяни здаються, чому це роблять та що кажуть, переглядаємо у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У мережі масово з'явилися відео, де рашисти на різних ділянках фронту скаржаться на великі втрати та неможливість продовжувати тримати позиції, через що вирішують просто здаватися у полон. Зокрема, боєць із сто тридцять восьмої бригади записав емоційне відео після чергового штурму Вовчанська. Військовий рашист ниє, що з сорока шести людей вдалося вивести тридцять. Багато полягло, але і це ще не кінець. Напередодні у соціальних мережах завірусилося відео військового із рашистського загону «Шторм». На кадрах чоловік розповідає про результати чергового штурму та про те, що живими із нього вибралося лише тридцять людей з сорока шести. Вибралися ще не всі. Я ще тягну людей, каже він на відео. Видання «Астра», що позиціонує себе як опозиційне, верифікувало його особистість. Це мешканець Курська Євген Зарубін. У розмові з Астра він підтвердив, що записав це відео і розповів, що раніше служив у П В К «Вагнер», а зараз тренує і водить у штурми колишніх в'язнів і мобілізованих, що проштрафилися, а також тих, хто тільки недавно уклав контракт. Тим часом у телеграм-чатах родичів військових із сто тридцять восьмої бригади десятки повідомлень про пошук зниклих після штурмів Вовчанська бійців. І доки рашистський військовий, що намагався здійснити штурм на Харківщині, ще тільки роздумує над задачею у полон, щоб врятуватися, інший так званий військовослужбовець армії Р Ф вже в українському полоні зізнається, що дуже здивувався, де ж їхня хвалена армія. Я сам дивуюсь, де наша хвалена армія? Де танки? Нас піхотою кидають проти снарядів. Там Б Т Р чи що це було? Приїхав і що мені з автоматом там робити? Сховатися тільки, жаліється військовий п'ятнадцятої бригади рашистів. Окрім того, рашист розвіює правдивість і іншої фрази із рашистських наративів. Руські своїх не кидають. Військовий Р Ф говорить, що кидають усіх, та як і кинули його. Більшість солдат, що йдуть на штурм, відразу ж стають двісті або триста і майже нікого не забирають із поля бою. Здавшись у полон, він зізнається, що обирав, що краще все ж здатися, ніж самоліквідуватися. Однак тепер він переконаний, що якщо йому вдасться повернутися на так звану родину, то його знову відправлять на фронт або ж просто ув'язнуть. Збирають полонених бійці Сил оборони України із Криму. Так, кримчанин, мешканець Алушти, сам здався у полон українським військовим. Полумискін Андрій Вікторович із позивним «Студент» служив у сьомій О М С П, здався у полон у населеному пункті Липці. Говорить, що виїхав із Криму на заробітки до Москви. Вже там підписав контракт. А тепер чомусь розповідає, що воювати не хотів проти війни тощо.
Под городом Липцы я сам сдался в плен, так как я не смог людей.
Считаю, что эта война глупая, ненужная никому. Впоследствии я узнал, что из всех, кто зашел со мной на те позиции, Харрис, Турист, Амиго, Клен, Басист, Бес, в живых не осталось никого. И что у нас город-курорт и зависит от посещаемости людей. Все эти годы людей было очень мало. То есть финансово очень сложно.
А у результаті успішної військової операції розвідникам бригади «Рубіж» здалися у полон відразу кілька десятків окупантів. І про це інформує Ем Ве Ес України. Зазначається, що більшість із них мобілізовані, які були приречені загинути, проте обрали життя та склали зброю. Наші бійці надали їм необхідну медичну допомогу. І на оприлюдненому військовими кадрами видно, як бійці Сил оборони України накривають штурмову групу рашистів зі своїх оборонних позицій. Відразу кілька десятків військових з Ерефії намагаються ховатися та тікати. Однак їх накривають вогнем. Майже всі вони трьохсоті. Видно, що ніхто із їх побратимів навіть не намагався врятувати та прикрити їх. Рашистські військові відразу ж склали зброю та здалися у полон. На відео видно, що щоб перевести рашистів до своїх позицій, українські військові спершу надали їм першу медичну допомогу, перев'язавши численні рани. А на Покровському напрямку рашистські військові щодня зазнають чималих втрат у живій силі. А напередодні півдесятка окупантів вирішили здатися у полон. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Так, на Покровському напрямку у ворога безповоротних втрат сто тридцять сім, а санітарних сто п'ятдесят чотири. Цитую. Близько півдесятка рашистських окупантів здалися у полон. Окрім того, наші воїни знищили три танки та ще стільки ж пошкодили. Загальна інформація щодо ураженої військової техніки ще уточнюється, йдеться у повідомленні. Водночас і на Куп'янському та Лиманському напрямках кілька загарбників потрапили у полон. На цих напрямках ліквідовано сто шістдесят сім осіб двохсотими та трьохсотими. Знищено танк, гармату, бойову броньовану машину, чотири автомобілі та сімдесят дев'ять ворожих Б П Л А, дві артсистеми, три Б Б М та два авто окупантів пошкоджено. Також окупанти все частіше відмовляються брати участь у штурмових діях на фронті, розповідають в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Окрім того, Головне управління розвідки фіксує зріст звернень рашистських військових до державного проєкту «Хочу жити». Про це заявив представник відомства Андрій Юсов. Є інформація про все більшу кількість відмов окупантів брати участь у штурмових діях. Зокрема, це фіксується в підрозділах першого армійського корпусу Зе Ес Ер Еф. Слід відзначити, що в полон почали здаватися цілі групи рашистських військовослужбовців, говорять військові. Напередодні одну групу із шести рашистських військових Зе Ес У взяли у полон у недотривалому бою. А ще одна майже така ж по кількості здалася взагалі без бою. Одна із причин, чому рашисти масово здаються у полон, неналежне ставлення до них із боку командування, говорять експерти.
Український проєкт «Хочу жити» стверджує, що за рік після початку мобілізації в Р Ф отримав понад двадцять дві тисячі заявок від рашистських солдатів про здачу у полон. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов повідомляв, що щодня три-п'ять військовослужбовців Р Ф здаються у полон за цією програмою. Юсов додав, що частина рашистських полонених виявили бажання не бути обміняними або і долучитися до сил безпеки і оборони. У травні проєкт Координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими «Хочу жити» повідомив про відкриття третього табору для полонених. У березні речник «Хочу жити» Віталій Матвієнко розповів, що на ресурсі фіксується до півтора мільйона заходів саме з території окупованого Р Ф Криму. В Україні для рашистських полонених готують новий табір, оскільки їхня кількість постійно зростає. У такому таборі для полонених на заході України окупантів утримують відповідно до міжнародних договорів. У таборі на заході України утримують рашистських військовополонених. У них тут є всі належні умови. Спальні місця, можливість дивитися телевізор і навіть спілкуватися із рідними. А ще окупанти тут працюють, роблять паперові пакети та садові меблі. Таких умов для військовополонених вимагає Женевська конвенція. У таборі є і кадрові рашистські військові, і добровольці, і мобілізовані фейкових Л Н Р, Д Н Р. У більшості одна і та ж завчена фраза «повоювати не встиг». Щоб поспілкуватися із кимось, треба отримати від них дозвіл. Тож, згідно з конвенцією, більшість відмовляють. Деякі окупанти зізнаються, що пішли на війну через гроші та заради того, щоб вийти із в'язниці. Всі ті країни, які нас підтримують гуманітарною допомогою, зброєю, вони, зокрема, дивляться на те, як ведеться ця війна. Якби ми поводилися так, як поводиться Російська Федерація, то, можливо, рівень цієї підтримки був би зовсім іншим, каже керівник департаменту документування воєнних злочинів Української гельсінської спілки Сергій Мовчан. Хоча навіть за таких умов утримання представники О О Н можуть знайти кілька невідповідностей до міжнародних протоколів і одразу вносять це у звіт, каже правозахисник. Натомість доступу до утримання українських бранців вони не мають і, відповідно, про полон у Р Ф навіть не згадують у звітах. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.